Коротше кажучи, вирішив купити байрактар як Лачен. Виставив сторіс зі збором. Перший скинув кум цілих 50 тисяч. З такими темпами я закінчу за день. Подзвонив кум, сказав, що помилився з двома нулями. Відправив зайве назад. За годину зібралося небагато. Так справа не піде. Вирішив віддати свою заначку на добру справу. Але заначки на місці не було. Виявляється, дружина давно знайшла її та відправила на благодійність. Вирішив влаштуватися на кілька робіт, щоб гроші зібралися швидше. Влаштувався кур'єром, влаштувався нянею. Вийшло поєднати одне з другим. Але грошей все одно мало. Вирішив влаштуватися у таксі, але через дорогий бензин просто проводжав людей додому. Щоправда, за це мені так ніхто і не заплатив. Вирішив зробити байрактар сам. Знайшов неробочий дрон дітей. Щоб він літав, потрібні голуби. Нічого не вийшло. Щоб знайти байрактар, потрібно думати як байрактар. Вирішив злетіти сам. Або я слабодую, або багато важу. Підійшов поліцейський і сказав, що на мене поскаржилися, що я дую в парку. Я пояснив, що вирішив стати байрактаром. Ледве пояснив поліцейським, що я робив. Мене відпустили. Вирішив подзвонити зятю Ердогана, Байрактару. Блін, я ж не знаю турецької. Попросив допомогти дружину, оскільки вона дивиться турецькі серіали. Говорила з Байрактаром цілих 2 години. Про безпілотник не домовилася. Зате обговорила з ним хана Сулеймана та дізналася, коли вийде новий сезон «Золотого віку». Зрозумів, що кожен має займатися тим, що вміє. Завтра знову в тур містами. Коротше кажучи, перевожу всі зібрані кошти на байрактар Лачену. А сам поїхав підіймати бойовий дух ЗСУ.